Вітаю вас на каналі Корпорація Солодощів. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати надзвичайно простий, але водночас неймовірно смачний пиріг. І повірте, він виходить у всіх і завжди. Для приготування нам знадобиться 250 г борошна просіяного, 1,5 чайної ложки розпушувача, пів чайної ложки солі. Ретельно все перемішуємо. Далі 100 г масла кімнатної температури змішуємо з цукром. Нам знадобиться 200 г. Якщо вам здається, що цукру забагато, то повірте, за рахунок кислоти вишні ми все компенсуємо. Далі за смаком додаємо ванільний цукор та ванільну пасту. Також додаємо одне яйце, краще обирати більшого розміру. І знову ретельно перемішуємо. Довго це робити не потрібно, лише до об'єднання. Далі додаємо 150 г кефіра кімнатної температури і знову перемішуємо. Якщо на цьому етапі у вас маса розшарувалась, не хвилюйтесь, далі це все стане однорідним. Невеликими частинами додаємо наші сухі інгредієнти і ретельно перемішуємо. Обов'язково знімаємо залишки тіста зі стінок чаші і знову ретельно вимішуємо. Цей пиріг також можна приготувати взагалі без міксера. Достатньо лише використовувати вінчик, ретельно все перемішувати, і у вас також вийде чудовий результат.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you
В результаті отримуємо таку консистенцію тіста. Воно однорідне, не загусте, але й не зарідке.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice.
Далі готуємо форму. У мене це кільце, тому ми застилаємо низ пергаментом і закріплюємо краї фольгою.
Baby, you give me
Викладаємо тісто і рівномірно розподіляємо. Далі викладаємо вишню. Я брала 200 г замороженої, попередньо її розморозила та злила зайву вологу. Щоб отримати гарну карамельну скоринку, присипаємо наш пиріг цукром. Також зверху викладаємо мигдалеві пластівці. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при 180 градусах близько 40 хвилин. Але завжди орієнтуйтесь на свою духовку, щоб утворилась гарна рум'яна скориночка і шпажка виходила сухою. Готовому пирогу даємо остигнути у формі і лише потім дістаємо. Він гарно смакує як відразу після випікання, так і в холодному вигляді.
Baby, you give me ice and fire.